Шов косий хрестик. Почнемо, як зазвичай, із закріпки, але вузлика ми не робимо. Ми робимо невеличкий підступ від, від краю. Да, втикаємо голочку, але не повністю затягуємо той хвостик. І виходимо на початок, звідки ми будемо починати наші хрестики. Оцей хвостик, який у нас ось тут на звороті отак от виглядає, ми його просто закріпимо. А потім, як прошиємо до кінця три хрестики, то можна буде потім витягнути оцей хвостик з, з лицьової сторони. Значить, ми вийшли на лівий нижній кут. Ми втикаємо голочку на верхній правий кут і простягаємо нашу нитку. Виходимо ми назад на низ. І наша траєкторія як? Знизу вгору, знизу вгору. Це ми зараз виконуємо тільки півхрестики. А назад, як будемо повертатися, ми ці півхрестики будемо перекривати. Тобто, дивіться, знизу вгору. З лівого кута нижнього до верхнього правого. Дивіться, ми от пройшли три півхрестики, да? Перевертаємо. І дивіться, що у нас. Раз, два. От таке от повинно бути на звороті. Ми просто витягуємо оту нашу ниточку, той хвостик, який був на лицьовій стороні, і продовжуємо далі. Знизу вгору. Звичайно, це поки на імпровізованій тканині, але коли це робиться на канві, то голка повинна бути абсолютно е, у вертикальному положенні. Це от наша от така от траєкторія. Знизу вгору. І дивіться, ну ось приблизно, зараз іще, напевно, один півхрестик зроблю. Ось так от. І дивіться, коли нам треба перекривати, ми виходимо, виходимо у правий нижній кут. Ми виходимо на низ. І у нас знову ж таки така ж сама траєкторія знизу вгору, тільки в сторону лівого верхнього кута. Ось так от. І ми Продовжуємо робити наші півхрестики. І ось так у нас що вийшло. Рівна лінія. І що у нас на звороті? У нас ось такі от палички. Це от правильне виконання даного шва. І як зазвичай закріпляють, проходять по цим паличкам. Тут уже можна обрізати, і на цьому шов можна вважати завершеним.